Значить, доброго дня. Сьогодні проводиться засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та запобігання корупції. На засіданні присутні Косенко Микола Миколайович, Куделя Володимир Миколайович
Онлайн.
і онлайн Яковенко Оксана Віталіївна.
І Паляничка Максим Володимирович підключився.
Проходить. Да, ми Паляничка Максим Володимирович.
Доброго дня, шановні колеги.
Онлайн. Доброго дня.
Шановні колеги, на сьогоднішній порядок денний у нас виноситься чотири питання. Це про затвердження концепції розвитку системи надання адміністративних послуг та модернізації відділу Центру надання адміністративних послуг виконавчого апарату Борзнянської міської ради Чернігівської області на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі тридцятий роки. Друге питання про внесення змін до положення про відділ Центр надання адміністративних послуг Борзнянської міської ради Чернігівської області. І третє про внесення змін до деяких рішень Борзнянської міської ради Чернігівської області. Четверте питання про затвердження списку присяжних Борзнянського районного суду Чернігівської області. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Колеги. За чотири, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. До першого, до першого питання Лариса Миколаївна Дудко, начальник відділу Центру надання адмінпослуг, інформує.
По-перше, да.
Шановні присутні, хочу вам недовго зачитати свою концепцію і у розділі напрямки реалізації концепції. З чим було спрям, чим, чим було, що спонукало мене написати цю концепцію? Перш за все, бажання реконструкції у нашому ЦНАПу. Перш за все, ми хочемо щось там змінити. Дуже багато питань, питання комп'ютеризації, і питання ведення вулика, і питання самого, саме того, як обустроєн наш ЦНАП, як він організований. І ну, я зараз зачитаю, ви послухайте, що я хочу. Так, перш за все, це фізичне створення сучасного ЦНАПу за принципом єдиного відкритого офісу. Термін реалізації до тридцятого року. Саме це за кошт міської ради, звичайно, ми цього зробити не можемо, але якщо ми зможемо зацікавити спонсорів, щоб вони проспонсували, можливості у ЦНАПа є, і ми б хотіли зробити це єдиний відкритий офіс. Друге, створення інформаційного, інформаційного підрозділу рецепція. Це те, чого в ЦНАПі нема, і це дуже великий мінус. Створення робочого місця для отримання доступу до єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадя-, та громадських формувань. Це теж, те, що не вистачає в нашій громаді. Це реєстратора юридичних осіб.
Е, Наступне питання. Підготовка спеціалістів, які можуть працювати в реєстрі ДАС. Е, Далі. Створення віддалених робочих місць у старостинських округах, щоб люди, е, які на дальніх територіях, мали можливість отримати таку послугу, як субсидія, пільга на місці. А можливість у нас така може бути, я- якщо підготовимо спеціалістів, якщо м'яркувати, якщо. Е, Шість. Підписання угоди про співпрацю між Головним управлінням Державної податкової служби та міською радою, запровадження послуги податкової служби, отримання картки платника податків. Сім. Встановлення віддал- віддалених населених пунктів, е, інформа-, встановлення інформаційних стендів про діяльність відділу ЦНАП, відділу ЦНАП. Вісім. Придбання і встановлення обладнання для надання паспортних послуг. Слідуюче, професійна підготовка працівників, які будуть здійснювати роботу на обладнанні для надання паспортних послуг. Слідуюче, створення електронної системи внутрішнього документообігу відділу ЦНАП БУЛК. Отримання доступу до єдиного державного електронної системи у сфері будівництва. Слідуюче, застосування практики виїзду мобільного офісу за допомогою мобільного а, а, автоматизованого робочого місця адміністратор відділу ЦНАП для якісного обслуговування мешканців громади, зокрема віддалених територій. Тринадцяте. Удосконалення роботи з надання ветеранських послуг. Чотирнадцяте. Надання, ведення реєстру територіальної громади. П'ятнадцяте. Удосконалення розділу відділу ЦНАП на офіційному вебсайті Борзнянської міської ради. шістнадцять. Підготовка та затвердження розпорядних документів органів місцевого самоврядування, що регулюють діяльність відділу ЦНАП. Наступне. Участь співробітників відділу ЦНАП у спеціалізованих навчальних програмах щодо спілкування з інклюзивною категорією громадян, толерантної поведінки з відвідувачами, культури ділової, ділового спілкування, відповідних дій у кризових ситуаціях та в разі виникнення форс-мажорних обставин, стресостійкості, організації командної роботи, вільного володіння державною мовою тощо. вісімнадцятий пункт. Запровадження відеоконсультації адміністратора, надання можливості отримати довідку, довідкову інформацію щодо адміністративних послуг електронною поштою протягом робочого дня. дев'ятнадцятий. Залучення та інформування населення про діяльність відділу ЦНАП та застосування гендеро-, гендерно орієнтованого підходу до його роботи. двадцятий пункт. Обмін досвідом та підвищення кваліфікації. Слідуюче, розширення переліку адміністративних послуг. Наступний пункт. Забезпечення надання матеріально-технічних умов у відділі ЦНАП для комфортного перебування осіб з інвалідністю та відвідувачів з дітьми. двадцять третій пункт останній. Створення зручних умов очікування для відвідувачів, це кулер з питною водою, водою, дитячий куточок і так далі. Це всі ті предложення, які виложені в концепції для того, щоб ЦНАП був дієвим, був Зразковим, щоб е, люди наші були задоволені тому, як ми надаємо їм адміністративні послуги.
Ну, я вибачаюся, багато було перечислено всього.
Да. Так.
Е, і от іменно, там, е, яким чином у селах, я не можу поняти. Там.
Е, Що таке віддалене робоче місце? Віддалене робоче мі- місце — це е, підключіть, якщо, якщо в нас все зложиться, як ми мріємо, і в нас буде людина, яка займо- займається е, комп'ютерщиком, ми мріємо затвердити на сесію цю одиницю штатну нову, у нас буде людина, яка е, в цьо- цим добре розуміється.
Та не треба мені свої розказувати, я ж деталі.
Да, я розказую, да. І віддалене робоче місце — це підключіть е, ту саму соцгромаду, підключіть і е, по, по інтернету онлайн.
По інтернету, по онлайну.
І на місці, на місці староста або хто захоче ці повноваження взяти, е, ми обучимо цю людину, і вона так же саме прийме і ту саму пільгу, і ту саму субсидію в селі, до нас, до нас не приїжджавши.
Онлайн, все, я думаю, яким чином. Щоб не було їхати до нас у
І це, і це убере оці страшні черги. У нас е, в період пік пробитися в ЦНАП неможливо.
Правильно.
Ну це хоча б елемент, хоч чуть-чуть, хоч села убере страшні черги. Але це мрія, ну зрозумієте, треба, щоб спеціаліст був у селі, треба, щоб бажання це було в селі. Ми мріємо.
Так він там буде у селі, буде цей спеціаліст?
Не наш, не наш.
Чи наші гру...
Це буде або староста, або діловод.
Коротше, ми або старосту, або
Ну, короче.
На, да, да, да.
діловода обучимо, що він міг підключитися, і на що людині, наприклад, приїжджати сюди в Борзні, тоді слідкувати за часом, щоб вернутися назад.
Не треба, да. Да.
Це саме, стра...
Це саме страшне для їх.
саме страшне, да.
Вони тоді нервують, вони нам встраюють скандали, у нас автобус.
Конечно.
У нас автобус і все тоді хоч, що хочете робити.
Да, кожного. А якщо є автобус зразу тиждень, а назад нічим доїхати. І люди, це, звісно, а для тої бабушки, вона взагалі, ну, вона ж не мобільна.
Да, це питання. Це питання.
Правильно, правильно.
І в нас, наприклад, є е, от, е, дивлячись на Шаповаловський ЦНАП, дуже продвинута, дуже продвинуті е, і керівник ЦНАПа, і, я думаю, і
Це взагалі ідеально. Діловод
Старостат, старостат.
діловод, вони це освоять.
Староста.
Да.
Вони це освоять. І Миколаївський ЦНАП, ой, ой, старостат, і
Староста,
освоїть.
Миколаївський старостат освоять.
староста, короче,
Хоча б перші точки нам малесенькі зробити, от уже, от уже, уже, а далі там уже будемо бачити.
А там іще, я вже ж вибачаюсь, можна, да?
Да, будь ласка, да.
Та не спішіть, я ж не в цьому.
Да.
От дивіться, я ну, перелистну.
Ні, ось, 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 ось це перелік.
А, ви вже на пам'ять вже знаєте.
Да, да.
А от там іще, це ще одну одиницю вводите на паспорт, чи я не...
Ні.
Ні, ми не вводимо на паспорт. Ми просто мріємо про те, що у нас буде паспортний стіл. Е, Це,
Це, це,
це на
це плани на
та це
плани.
май-, це плани на
хорошо.
Концепція.
майбутнє, да.
Да. А нас взагалі робить зараз паспорт?
Але як воно зложиться, робить, робить. Але як зложиться, ну це вже як зложиться. Одиницю ми на даний час, е, хочемо. Це комп'ютерщик, це людина, яка буде займатися, е, це буде і адміністратор, да, і підключенням вулику, це підключення цих віддалених робочих місць.
Ну, комп'ютерної системи, да.
Ця людина вже буде на місці, ми нікого не будемо тривожити, бігати, шукати собі, хто б нам нас підключив.
Поміг.
Да. А це на місці, бо людина, айтішник, має відповідну освіту.
То тільки на таку зарплату,
Але молодь з нуля е,
Да.
Да, буде стаж, да.
Починати десь потрібно всім, да.
захочуть, вони захочуть хоча б стаж собі заробити. А ми цей час собі опит наберемо. Для нас це важливо.
А ще питання, а броню йому дають чи ні?
Ну, він там
Ну,
Ну то вже ж.
все-таки молодіж, їм до бронь ще не актуально.
мо- той, кого ми беремо,
А, їх ще не треба броню.
Да, ще не актуально.
молодий дуже хлопець, да.
Все, хай йде, молодець, зробить мені.
Так. Чи будуть ще питання у когось до даного проекту рішення?
Ні, немає.
Ні.
Голосуємо.
Переходимо до голосування. Хто за, шановні колеги? Так, проти, утримався?
Так, є.
Всі одноголосно.
Одноголосно, так? Так, друге питання про розгляд проекту рішення про внесення змін до положення про відділ Центру надання адміністративних послуг. Інформує начальник відділу Дудко Лариса Миколаївна. Будь ласка.
Ну, я буквально в двох словах хочу сказати, з чим пов'язано це ці введення, нововведення у положення. Пов'язано з тим, що у законі України про державну адміністративний, е, про державну реєстрацію актів цивільного стану сталися зміни, стаття три, і нам, ми просто вимушені були зробити так, що зміну в своєму положенні. Зміни стосуються пункту одинадцять, там де говориться, що має право начальник відділу, має право прийняти рішення про скорочення місячного терміну державної реєстрації шлюбу. Це одне з питань. Слідуючий пункт шістнадцятий.
Це хоче швидко жениться.
Да, да, ну, да, да.
На! За два дня і все.
За один, за один, за час.
За один за час.
За час, да, це за час.
Свадьба за час.
Да.
Так.
Безкоштовно. Пункт шістнадцятий змінюється.
О.
При здійсненні повноважень державної реєстрації актів цивільного стану уповноважені особи використовують печатку міської ради. Це дуже важливо, тому що у нас реєстратори, адміністратори мають свою печатку, і Міністерство юстиції хоче, щоб у нас, щоб ми ставили печатку міської ради. І наступний пункт – це те, що адміністратор має право біля цієї печатки ставити тільки свою підпис.
На це.
Не підпис голови, не когось з повноважених особ, а тільки свою підпис. Ну, оце ці, да, адміністратор розписується на свідоцтвах про шлюб, про народження, про, на всіх, на всіх,
Тобто ви розписалися і все. Не на, на розведення нема за час.
у нас тут нема, на всіх державних актах ставить підпис свій адміністратор.
В одну сторону поставив.
Ну, оце, оце, оце всі нові
Так, тут
Да.
зворотнього шляху немає.
нововведення, оце всі нововведення, які,
Тут за час зрозуміло, а розводиться.
Да.
які ми доповнюємо, чи доповнюємо положення про відділ. На цьому все.
Так. Є ще питання, будь ласка?
Ні, немає.
Немає.
Так, переходимо до голосування. Хто за? Шановні колеги, Оксана Віталіївна, ви за?
Да, все правильно.
Одноголосно.
Одноголосно. Так, третє питання про розгляд проекту рішення про внесення змін до деяких рішень Борзнянської міської ради Чернігівської області. Інформує е, керуюча справами секретар виконавчого комітету Альона Волковицька. Будь ласка, Альона Миколаївна.
Так, ну коротко, чому виникла така необхідність внести зміни. Відділ освіти за Займається збором документів для поновлення, поновлення ліцензії на здійснення освітньої діяльності в галузі дошкільної освіти. Вони збирають відповідний пакет документів і передають в обласну державну адміністрацію. І от коли вони серед документів є рішення ради про прийняття у комунальну власність цих закладів дошкільної освіти, це дитячі садочки. І коли вони повезли ці документи, ну, передивитися на ліцензії, то в цих рішеннях міської ради дуже багато помилок. Що це за рішення? Перше, про прийняття у міську комунальну власність дошкільного навчального закладу Прачівської сільської ради двадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тут е, неправильна назва міської ради. Її треба, ну, у нас міська рада називається Борзнянська міська рада Чернігівської області. Вона рішення скрізь просто Борзнянська міська рада.
Мгм.
І е, дошкільний навчальний заклад Перлинка.
Мгм.
Е, господи, на, а, назвали оцей заклад дошкільний навчальний заклад Перлинка, а правильно заклад дошкільної освіти Перлинка, тобто міняють.
Ну, термінологічні
Мгм.
Да, аналогічне і ще Борзнянська районна рада, вони чогось її назвали Борзнянська районна рада Чернігівської області, а слова Чернігівської області в назві районної ради нема, не було.
неточності просто усунуть.
Тобто це треба обрати, а те додати.
Мгм.
У нас всього таких рішень, значить, оце про Прачівський заклад, тоді про прийняття у комунальну власність Миколаїв, дошкільного навчального закладу Миколаївської сільської ради, Оленівської і, ну, господи, Світлячок Борзнянської, да, Світлячок, це що Борзнянська.
Борзнянська справа.
Да, і Світанок іще Ядутинської. Скрізь однакові аналогічні
Ну,
Одинаково всі помилки.
помилки.
помилки, типові помилки, їх треба неточності ці усунути, щоб здійснити відповідні дії
Ну,
Да.
відносно статуту і отримання ліцензії. Дякую, Альона Вікторівна.
Світлячок це Борзнянська.
Да. Е, є у когось запитання до даного проекту рішення?
Немає.
Е, прошу тоді голосувати. Хто за? Так, одноголосно.
Одноголосно прийнято, те, що тут.
Так, четверте питання про розгляд проекту рішення про затвердження списку присяжних Борзнянського районного суду Чернігівської області. Інформує керуюча справами секретар виконавчого комітету Альона Волковицька. Будь ласка.
Так, відповідно до закону про судоустрій і статус суддів, місцеві ради формують і затверджують список присяжних у кількості, в яких просить Державна судова адміністрація. Список присяжних є чинним протягом трьох років. От уже трьох, трьохрічна каденція присяжних, яких ми затверджували у двадцять першому році, вже вийшла, чи двадцять, да, вийшла, тепер затверджуємо новий.
вичерпана.
Значить, нам довели кількість дванадцять осіб.
Ого.
Так, дванадцять осіб. Хто пропонується? Я не знаю, зачитувати чи тоді це персональні дані?
Персональні дані
Да. Ну, всім роздані, всі бачили список присяжних.
можете ознайомитися.
Я Пропоную затвердити список присяжних кількості дванадцять осіб і передати їх Борзнянському районному суду.
Ну, там вже ж у нас повибували, бо шістдесят п'ять років тільки мають право бути.
Та ну понятно. Угу.
Мгм.
Частина людей з минулого списку вже, на жаль, не можуть відповідно вікового цензу.
До шістдесяти років, так?
шістдесят п'ять п'ять.
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. До шістдесяти п'яти
Да. Да.
Мгм.
нельзя.
Ні, після шістдесяти п'яти.
Після шістдесяти п'яти вже можна.
Да.
Тому вносимо зміни, відповідно.
Так воно буде.
Так.
Да.
Ну що, давайте тоді ж.
Є в кого питання до списку, до проекту рішення?
Ні, немає.
Ставимо на голосування. Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно. Так.
Дякуємо за роботу.
На цьому всі питання вичерпались наші.
Та подождіть, ви виключите.
До, до побачення, шановні колеги. Дякуємо за роботу.
Да, щасливенько вам, виключайте.
Все. Все. На цьому порядок вичерпано наш.